Вже який день Павло просив дружину прийняти вибір сина і змиритися, мовляв, він дорослий, знає, що робить. Дай спокій дітям, Катерино, благав Павло дружину, смирися, наш Остап уже зробив вибір, Оксана стане йому дружиною. Але Катерина навіть чути нічого не хотіла і вперто стояла на своєму. Ніколи я не прийму її в нашу сім'ю і сина відречуся. Який він мені син, коли без маминого благословення одружитися вирішив? Катерина відразу не злюбила дівчину, бо Оксана уже була розлученою, життя з чоловіком не склалося, але від шлюбу залишилася дитина. Для Катерини це було щось неприпустиме. І чути не хотіла вона про таку невістку, та ще й про її дитину. І коли Остап все-таки одружився з Оксаною, Катерина, як і обіцяла, відреклась від сина. І чоловікові заборонила з ним спілкуватися. Діти поїхали подалі від людських пересудів в інше місто. Не спілкувався син з матір'ю майже десять років. Катерина ж не заспокоїлась, весь час поливала дівчину і всю її родину брудом. Божилася, що ніколи не пробачить сину, що матір свою ослухався. Забудь про все, змирися, просив чоловік. Вони ж нічого від тебе не хочуть, живуть собі, люблять одне одного. Якщо їм добре вдвох, то і нам має бути добре. Після цього вся сила лайки сипалась на Павла. То з часом він, вже і він перестав чіпляти Катрю, аби лише вдома спокій був. Не міг він зрозуміти, як може рідна мама сипати таким негативом на рідну дитину. Ну, вибрав ту, яка не вгодила матері. І що? Чому не хоче зрозуміти і пробачити сина? Та й пробачати нема за що. Син просто пішов за покликом серця. Остап приїхав відразу після батькового дзвінка. Тато зателефонував і повідомив, що Катерина сильно не здужає, і якщо син хоче побачити матір, нехай приїжджає негайно. Недовго думаючи, Остап вирушив у дорогу. І ось вперше за десять років він побачив маму. Вона і справді була дуже слабкою. Лікар сказав, що є шанс їй допомогти, але потрібна дуже велика сума грошей. Остап повернувся додому дуже сумний і все розповів Оксані. А вона відразу знайшла вихід. «Знаєш, – сказала дружина, – мені здається, нам давно пора продати мій батьківський будинок, який залишився в рідному селі. Він же стоїть пусткою вже стільки років, а гроші матері твоїй віддамо». Будинок продали дуже швидко. Лікарі зробили все можливе, мама почала одужувати. Першою, кого Катерина попросила прийти до неї в стаціонар, була Оксана.
Донечко, пробач, якщо зможеш. Я все життя тебе не любила, не приймала, а ти мене врятувала. Добре серце маєш, дитино. Я тільки тепер це зрозуміла. Як пощастило моєму сину. Навіщо згадувати минуле, відповіла Оксана. Мамо, ви подарували мені найцінніше, мого коханого чоловіка, так що це я вам маю бути вдячна. Жінки обійнялися і ще довго плакали. Тільки тут, в лікарняній палаті, Катерина зрозуміла, настільки неправильно себе вела. Та добре, що життя дало їй другий шанс, і вона ним обов'язково скористається. Тепер у їхній родині все буде інакше.